Побачив репост від своєї подруги з донорua, що потрібні донори від'ємного резусу. Здаю не вперше, перший раз здавав в студентські роки, зараз прийшов, бо треба підтримувати З С У, треба під, ну, бо є необхідність, я можу її заповнити, чому я не можу цього зробити? Все. Е, протримався дієти, прийшов здавати.
Сергій Руднєв, переселенець з Луганська, має другу групу крові негативного резусу. Сьогодні разом з другом прийшов до Прикарпатського обласного центру служби крові, щоб стати донором. Дефіцит крові наприкінці літа є типовим, каже координаторка платформи донорua Людмила Лінник і зауважує, що порівняно з довоєнним часом потреба в компонентах крові виросла на шістдесят відсотків.
Частина країни, звичайно, що в центральних і прифронтових районах потреба Практично всі центри крові по Україні виконують так звані мобілізаційні задачі, тобто цивільні центри крові заготовляють кров, заготовляють компоненти крові, які в подальшому транспортуються на передову до прифронтових госпіталів. І е, бойові медики мають право зараз робити переливання крові на догоспітальному періоді, тобто на етапі евакуації. Тому ми маємо розуміти, що потреба крові в цивільних центрах крові зростатиме і зростатиме. Тому так важливо бути донорами і реєструватися.
Окрім здачі крові на потреби Збройних сил України, люди приходять здати кров і для родичів, які проходять лікування.
Я знаю, що є завжди потреба в здачі крові, але сьогодні вона більш необхідна, тому що там наші воїни на передовій, вони постійно поранені, їм потрібно переливання крові. Як казав мій друг, що сказали, що сьогодні від'ємна кров другої групи є найбільш необхідна. У мене не така, але нічого страшного, можна здавати іншу групу крові або плазму, тому я тут.
У мене є потреба в тому здачі крові, тому що у мене син зараз лікується, в лікарні лежить. І була таке прохання від лікарів, щоб здати кров. Звичайно, що думаю, що як і більшість, ну, батьків, пацієнтів, люди відгукуються на такі прохання, тому що це є, в принципі, життєво необхідно.
В принципі, збився з рахунку, скільки раз я тут був. Чому дуже сподобалося, гарний колектив, класно відноситься. Ну, чому би і ні.
Прикарпатський обласний центр служби крові, окрім забезпечення лікарень області компонентами крові, виконує мобілізаційні завдання для потреб військовослужбовців, каже лікарка-методистка центру Любов Грицишин.
Ми щотижня відправляємо певну кількість саме червоної крові, тобто еритроцитів, у східній області, в основному в Дніпропетровську область, яка є в цьому плані опорним госпіталем, і там вони вже розподіляють кудись. І у нас є електронна база донорів, де відмічено, скільки разів, коли був, яка реакція. В базі є понад, мабуть, двадцять-тридцять тисяч донорів. Долучилися зараз і ті, які переселені, які з іншої області до нас звертаються, донори з інших областей. Вони мають карти донора, і ми їх залучаємо також.
Окрім здачі крові, безпосередньо в Прикарпатському обласному центрі служби крові працює також мобільний пункт, який двічі на тиждень виїжджає, зокрема і в райони, якщо в колективі більше сорока людей готові стати донорами крові, каже Любов Грицишин. Завдяки цьому в середньому за тиждень двісті-триста людей донатять кров. Координаторка платформи донорua Людмила Лінник розповідає, що окрім донорства крові, на їхній платформі також можна долучитись задонатити на доставку крові на передову. Наталія Василовська, Юрій Надольський, Суспільне новини, Івано-Франківськ.